Що відбувається?
GrosswordFarm.
Сльози Білого Лотоса. Японська казка. У долині, де струмки співали найніжніші пісні, а сакури цвіли щовесни, жила юна дівчина на ім'я Акіко. Її серце було чистим, як роса на пелюстках, а душа спокійною, як гладінь гірського озера. Акіко любила юнака на ім'я Хіроші, який був наймайстернішим гончарем у всій окрузі. Його руки творили дива з глини, а його усмішка розтоплювала лід. Але Хіроші, на жаль, ніколи не помічала Акіко. Його серце було зайняте іншою, вродливою та жвавою Мей, яка сміялася дзвінко, як весняний струмок. Акіко ж, мов тінь, завжди була поруч, допомагаючи йому в гончарній майстерні, подаючи глину, прибираючи і ніколи не вимовляючи своїх почуттів. Вона знала, що її кохання нерозділене, але не могла зупинити своє серце. Одного дня Хіроші вирішив зробити для Мей найпрекраснішу вазу. Вазу, яка б відображала її красу та жвавість. Він працював над нею днями та ночами, забуваючи про їжу та сон. Акіко, дивлячись на його завзяття, відчувала, як її серце стискається від болю, але все одно була поруч, тихо підтримуючи його.
Лайкніть та підпишіться, бо далі буде, як у добрій майся, смішно, глибоко істина замилять очей.
Ваза була готова. Вона була витонченою, з ніжними візерунками та блискучою глазур'ю. Хіроші подарував її Мей, і та, радіючи, обійняла його. Акіко ж, спостерігаючи за цим, відчула, як у неї очі наповнюються сльозами. Вона поспішила геть, щоб ніхто не бачив її болю. Дійшовши до річки, Акіко схилилася над водою, сльози котилися по її щоках і падали у воду, перетворюючись на крихітні білі лотоси. Кожен лотос був символом її нерозділеного кохання, її прихованого болю та її чистої, невинної душі. Річка понесла ці лотоси далеко, розносячи історію про сльози Акіко. З того дня білі лотоси стали символом нерозділеного кохання в тій долині. І хоча серце Акіко боліло, вона знайшла втіху в тому, що її почуття, хоч і не висловлені, перетворилися на щось прекрасне, що буде жити вічно у пам'яті людей.
Що ж, я всім кажу, бувай. Почуємось у середу.
When you find yourself, this is what peace feels like.